Ну як що, а чем он занимался? Что не знаешь, первый бездельник. Первый бездельник.
Шановне товариство, яке присутнє в пленарному засіданні, я оголошую, що слова просить помічник народного депутата України. Прошу заспокоїтись, вислухати помічника народного депутата України.
Від якої партії? Хто? Хто?
Я зараз. Добрий ранок, шановні сокирянці. Взагалі-то, коли я їду по районам, я завжди говорю добрий день. Бо сьогодні ця влада проводить ранішнє засідання у вас в районі, яка сьогодні хоче різними шляхами утриматись від цієї влади, яка узурпувала все, що є в Сокирянському районі. Той голова, який сьогодні рветься, який бувший голова райдержадміністрації, він рветься сьогодні до крісла всіми силами, хоче утриматись. Це та людина, яка виганяла з роботи добросовісних людей, яка мордує. Ви знаєте, я сьогодні проїхав по Сокирянщині, я бачу людей, які трошки якісь бояться. Кожний район заїжджаєш, люди вітаються, люди бачать наш настрій. Ми їдемо для того, щоб роз'яснити роботу. Це той район Сокирянський, де мене особисто хотіли фізично розправитись наді мною. Якщо ви знаєте, в Новодністровську 10 днів назад, коли я їхав колоною на Київ, перед Новодністровськом нашим автомобілем всім до єдиного прокололи скати, де
Що мене підірвало, і я поїхав, це всі прекрасно знають, бо потім, що коли я приїжджав, і коли ще туди їхав, всі мені казали, так як я був один із перших, хто туди поїхав, всі мені казали, чого ж ви доб'єтеся, чого ж ви доб'єтеся, це ж нічого не буде. Ти просто будуть негативні наслідки тільки, в твою сторону. Я вам скажу, що от вам наслідки того Майдану, який стартанув тоді. Висловив також там свій меседж, я його розклав. Хто був на Майдані, він його бачив обов'язково, бо він був по центру глобуса, на самому верху, там було написано, то був мій меседж до всього українського народу. Там написано було «Сокиряни також на Майдані, це наша біль, це наше віче».
Хочу сказати, весь всесвіт, ну, як весь світ вважає, що український народ це є нижча раса. Особливо мене вражає те, що так вважає Росія також. Ну, не, Київська Русь, вообще історія Київської Русі за 1500 літ нараховує, а в Москві всього-навсього 800 років. Як ми можемо бути її меншим братом? Це мене теж вражає. Це я вже зробив. Ні, стоп, стоп, я хочу, я маю право хоча б раз в цьому житті висказатися раз і до кінця. Ні, я хочу це зробити сьогодні. Я дуже довго мовчав. Да, ви кудись спішите? Все, все.
Всі депутати Сокирянської районної ради, їх 16 чоловік, вони всі були обрані від партії регіонів. Шановні депутати,
Регламенту дотримуйтесь, будь ласка.
відповідності до...
Це незаконно буде проведення сесії. Дотримуйтесь регламенту. У вас немає юриста? Хто начальник юридичного відділу? Нехай проінформує.
Шановні колеги, позафракційними є Бабій, Балан, Блинда, Бойко, Бурдейний, Бурлака, Бушовська, Вознюк, Горн, Крижанівський, Ковіла, Лукашова, Олійник, Кутенко, Яковина, Якубенко. Вони всі позафракційні. Шановні колеги, відповідності до питань, які узгоджені в президію районної ради, на порядок позачерговий денний позачергової сесії районної ради виноситься питання про виконання районного бюджету за 2013 рік, про внесення змін до районного бюджету на 2014 рік, про обрання голови Сокирянської районної ради 6-го скликання, про суспільну політичну ситуацію в Україні. Шановні колеги, відповідності до регламенту Сокирянської районної ради на позачергову сесію виноситься виключно питання, які запропоновані і узгоджені. Прошу депутатів Сокирянської районної ради затвердити порядок денний нашої сесії.
Можна зміни?
Хто за
Зміни, доповнення, ви повинні сказати.
відповідності до регламенту Сокирянської районної ради? Так, будь ласка.
Перше питання – обговорити політичну ситуацію в країні. Раз. Друге питання – покласти другим питанням вибори голови. Будемо знати, хто буде виконувати той бюджет. А тоді бюджет. Третє питання і четверте вже з бюджету. Моя така пропозиція. Я маю право.
Так, шановні колеги, надходить дві пропозиції. Перша пропозиція надійшла від президії районної ради. Перше питання про виконання районного бюджету, друге про внесення змін до районного бюджету.
Не можу далі говорити, сидить там, готовий стати сюди на крісло. Ми не допустимо. Ми це безпредельщину вашу не допустимо. Приїхали, щоб навести вам порядок. Якщо ви не вмієте вести, якщо ви не знаєте, як треба проводити сесію, я вас навчу. Треба лічильну комісію, треба секретаріат. Нічого цього не зроблено. Чи посадили вже своїх людей сюди?
З громади вибирайте того.
Ведіть порядок згідно законодавства України, будь ласка.
Є пропозиція з громади вибирати.
Законодавством України таких процедурних питань не передбачено.
Толя, сядьте, може, У нас бандитське законодавство закінчені.
Згідно регламенту стаття
Бандитське законодавство закінчені. І тому я прошу, ми приїхали для того, щоб було законно зроблено у вас.
значить, для того, щоб
Будь ласка, ведіть порядок.
голосувати пропозицію так, як ви кажете, потрібно спочатку внести зміни.
Ви знаєте, ви зараз приїхали і кажете, що там були бандити, ви чесні люди. Ви приїхали, ви просто не поважаєте нас, депутатів. Ви не поважаєте наш...
Шановне товариство, на сесії районної ради виступають лише депутати Сокирянської районної ради.
Ми вас слухали.
Я прошу всіх запрошених мовчати і слухати, про що ми тут ведемо мову.
Я не відношусь ні до якої партії. Я представляю людей. Вибирали мене люди. Не ваша влада, люди, а вибирали люди.
Ми не є влада, ми не є партійні.
Так чому ви приїхали і ображаєте нас?
Ми не образили
Скажіть, будь ласка, яке ви маєте право на це?
регламенту і ведіть сесію згідно чинного законодавства.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні виїхали на сесію. Ми є рускоязичне населення. Скажіть, будь ласка, чому, як така ваша влада вже хороша, чому у нас на остановці пише «Геть москалі до Росії»? Скажіть, будь ласка, наші предки жили тут, в Україні.
Ніхто не тисне ніякого натиску на
А? Скажіть, будь ласка, як ви тут, як ви зайшли, що це ви робите? Дайте нам провести сесію нормально. Скажіть, а ви у наших людей спитали, що вони хочуть?
Та я та людина, я зараз скажу, що я хочу.
Ви у наших людей спитали, що вони хочуть?
Я скажу, що я хочу.
А? Ви не спитали у наших людей. Ви не приїхали в Сокиряни і не спитали, що вони хочуть.
Народ! Громада шановна, чи ви згідні провести сесію позачергово згідно регламенту і чинного законодавства?
Та сесію проводять депутати, а не народ, чоловічий голос.
Просто не мішайте проводити сесію. Не мішайте.
Шановні депутати Сокирянської районної ради, прошу пропозицію поставити на сесію
Демократію люди приїхали показати. Яка у вас демократія?
для перегляду порядку розгляду питань порядку денного. Прошу голосувати. Хто за?
Руки підіймайте, люди добрі, що ви творите?
То Галя,
Та не бійтеся, ви хватить вже боятися!
про повернення до питання регламенту. Порядку денного.
Коля, що ти мені заказуєш? Я що, приймаю участь в голосуванні одної і другої.
Так, процедурних питань. Депутат Лоза.
Знайшов у мене ворог?
Хочете на Межигір'я поїхати, під'їдьте до пана депутата Василя Васильовича, побачите Межигір'я.
Вже це, я голосую.
Добрий день, шановні люди.
Хай пригласить всіх, що побачили. І не нема що їхати на Межигір'я. Дайте сказати слово, будь ласка. Що з вами говорити, пан Бойко? Учора в Сенчанах ви вибрали того
Так, шановні, давайте припинимо, шановні.
від партії регіонів Ванюка, який
Ганьба!
Я вчився, не нема з ким розмовляти.
Шановні, я прошу всіх заспокоїти. Почекайте.
А так робити можливо?
Ну, з цієї трибуни вже мене назвали як хочеш. Значить, я хотів би трошки дати, щоб мені дали 10 хвилин, щоб я пояснив свою позицію.
Багато, 5.
Так? Можна?
Да, а може зовсім ні?
5, 5.
Та ти що?
Бо більшість тих, що приїхали, вони мене бачать перший раз. Вони чули, їх настроїли, що такі є. Все, ну це ж трохи не так.
Ми знаємо ваші справи.
Можна говорити?
Василь Васильович, є прохання говорити, може, й 10 хвилин, але лише про політичну ситуацію в Україні, не лише економічні питання вихвалюватися. Я вас прошу.
Ну ви ж навіть не знаєте, про що я хочу.
Все, я вас прошу, говоріть.
Ну, пане
Все, говоріть 10 хвилин.
Я не почув.
шановні, я хочу трошки...
Та ви повинні постійно слухати, що ми говоримо.
Шановні колеги, дайте
Як ти говорив від твою сім'ю, тебе ж ніхто не перебивав.
А не один раз.
Шановні, ситуація в Сокирянському районі,
Маю на
За внуків і
в
увазі
за...
кожному районі є своя ситуація.
народ. Дядя Володя, я не дядя, не Володя.
Давайте ми трошки вернемося.
Анатолій Борисович.
Я відчуваю повністю відповідальність за ситуацію. Чому? Бо я пам'ятаю 2002 рік, коли я сам розпочинав це робити в районі, цю
Звикли рабів мати.
Зі мною.
революцію.
Зі мною.
Я теж винен, але
Було.
коли я закликав робити цю революцію, і ми її робили, і зустрічали в ті часи президента Ющенка, то я не думав, це закінчиться тим, що будуть люди друг другу погрожувати, що будуть люди ходити в масках, що будуть люди дзвонити по телефону. Ну як розцінювати дзвінок, що мені дзвонять по телефону і кажуть, що мають спалити разом з лікарнею. А лікарня при чому?
Це провокатор, Василь. Це провокатор.
Це провокація.
Як можна розцінювати то, коли мені дзвонять, представляючись депутатом обласної ради, і кажуть, що якщо ти підеш, попробуєш піти головою районної ради, ми тебе спалимо разом з хатою. Це ж неправильно. Ні одна посада не стоїть каплі людської крові. І коли 18 числа я побачив, може хтось не знає, що робиться на Майдані, я написав заяву, подав відставку, я не згідний з цим. Ні одна посада не стоїть каплі людської крові. І заяву сьогодні вже черговий раз переписував, бо я написав на бувшого президента, його нема. Переписав заяву, але в заяві я написав, що додаю копію тої заяви, яку я відправив по пошті від того 18 числа. Шановні мої, заради спокою в Сокирянському районі, мене от зразу вже приїхав, обвинили, що я хочу бути головою районної ради. Ну неправильно це. Якщо ми строїмо демократичне суспільство, то ті самі представники опозиції мали би мені зателефонувати. Мій телефон знає весь Сокирянський район.
Ми не опозиція, ви опозиція.
Ну помовчіть трохи.
Пан Юрій, ну я ж вас не перебивав, якщо бути чесним.
На даному етапі так.
Я не вас маю на увазі, я маю Сокирянський район. Тому що я вважаю, що Майдан стояв для того, щоб керували люди, громада. Неправильно, коли чернівецькі люди будуть вирішувати за сокирянські. Вирішувати має громада. Але для того, ще раз кажу, для того, щоб був спокій в районі, я написав перший раз заяву, так? Я вам зараз заявляю, що я не претендую на посаду голови районної ради, треба мене спитати. Я не претендую на цю посаду.
Та ви займали дві должності, одновременно голова адміністрації і голова районної ради.
Ну і що?
Це було чи ні?
Ну ви так вважаєте?
Це було чи ні?
Та ми бачимо, що ми вважаємо.
Скажіть, будь ласка, люди.
Значить, розказую, ви задали питання, відповідаю. У 2010 році мене вибрали депутатом районної ради в селі Лопатово. Ми йшли разом з Петром Михайловичем Препілцем. І мене вибрали люди. І я не складу ці повноваження депутата до тих пір, поки не приїду в Лопатово, і мені більшість людей не скаже, ти вільний. Я зразу піду. Значить, після того, коли мене вибрали депутатом районної ради, мене вибрали люди головою, депутати головою районної ради. І якби я хотів сидіти тихенько і бути в опозиції 3 роки, а зараз ходити з прапором, я б не пішов головою Сокирянської адміністрації. А я пішов тому, що на першій сесії Сокирянської районної ради депутати створили фракцію, яка називається Сокирянщина.
Якомога більше накрасти. Якомога більше накрасти і буде все в порядку.
Будь ласка, покажете цей листочок, і там пише листопад місяць 10-го року. Сокирянщина об'єдналися для того, щоб працювати на благо Сокирянщини. Я міг спокійно сидіти головою районної ради і зараз виступати і казати, що я був в опозиції. Але я все життя казав, кажу і буду казати. Я працюю і буду працювати на громаду Сокирянського району. Зараз, щоб не вносити Я не претендую на посаду голови районної ради.
Дозволить громада.
Ну якщо осінню будуть вибори, а вони будуть вибори в місцеві органи влади.
Не весною, а 25-го по пролю, 25 мая, Василь Васильович.
25 мая будуть вибори президента, а осінню будуть вибори місцевих, є законопроект в Верховній Раді внесений. Вибори органів місцевого самоврядування. І якщо люди мені довірять по цьому закону, який закон пропонується, голову районної ради мають обирати громада. Голову обласної ради має обирати теж громада. Я двома роками завжди був за це. Я слишком довго пропрацював у владі, щоб не знати, який тиск має голова адміністрації, не політик. Це господарник, який відповідає за дороги, за лікарню, за те, щоб посипано, щоб обрізані дерева, щоб було світло. Нема в селі світло, у мене телефон червоний.
Фальсифікувати вибори.
Так.
Значить, шановні мої, з 2003 року в Сокирянах ніхто не фальсифікує вибори. Бо єдинственні кримінальні справи. Бо єдині... Заспокойтесь. Заспокойтесь.
А, я, ні, ва. Добре, ну добре, значить, ні, я хотів його спинити, щоб він.